Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі Sharkus. І сьогодні я вам покажу класний інвестиційний сайт, на якому ви зможете заробляти гроші в інтернеті на повному пасиві. Тобто ви інвестуєте і на цьому заробляєте гроші. Багато хто з вас просили, щоб я побільше знімав ось таких відео, тому що я знімав про один сайт. До речі, друзі, попередній сайт, на якому я заробляв гроші ось так на інвестиціях, тобто це хайп проект, він вже, він виплачує декільком людям, тобто ви відкриваєте перший свій депозит, він виплачує, а у більшості випадків потім він блокує гроші і цей депозит не заробляє гроші, і він просить, щоб ви його активували, тобто скинули ще плюс 1700 гривень для активації, вибачаюсь, плюс 1700 рублів для активації, після того він почне працювати. Тому я його вже не рекомендую нікому, я під відео написав, що він вже перестав платити і нікому не рекомендую переходити на той сайт і там заробляти гроші. Мені він виплачує, це скоріше всього, так як думаю і я, і думають підписники, через те, що я маю багато рефералів, не багато, порівняно багато, там щось в мене 60 рефералів, які заробляли гроші разом зі мною. І, скоріше всього, він мені із-за цього не блокує. Тобто цей сайт, він мені не блокує гроші і виплачує. Але я не хочу так працювати, тобто якщо не заробляєте ви, і тому і заробляти я там не хочу, тому що я не хочу на вас, скажімо так, наживатися, заробляти на вас гроші. Тому нікому цей сайт не рекомендую. А ми переходимо, друзі, до нашого нового сайту. Ось, як ви бачите, новий сайт. І давайте перейдемо на головну сторінку. Як ви бачите, тут статистика цього сайту. Сайт почав працювати досить таки недавно, як ви бачите, 18.01.2021 року він почав працювати, вже інвестовано сюди 44 тисячі рублів, виплачено 18 тисяч. Тобто сайт тільки стартував, і я думаю, що зараз якого числа? Сьогодні 25, навіть 10 днів, трошки більше цей сайт пропрацював. Звичайно, що це, друзі, є хайп-проект, і на цьому ми будемо заробляти. Тобто, я думаю, місяць ще він буде працювати як мінімум. І тут ми будемо заробляти за допомогою того, що ми просто інвестуємо свої гроші і заробляємо на повному пасиві. Сайт майже ідентичний до того, тобто ми інвестуємо, наприклад, 20 рублів, кожного дня ми будемо заробляти свій відсоток. Все це я вам буду показувати, я буду поповнювати сюди свої гроші, буду показувати, як це робити, тому що тут трошки тяжче з поповненням, потрібно поповнювати через пеєр кошельок. До речі, силочку на пеєр кошельок я залишаю. Як поповнити пеєр кошельок, там нічого складного немає, переходите і зараз все це я вам покажу. Ну що ж, друзі, давайте пробіжимося по головній сторінці. Як ви бачите, ось є статистика нашого проекту, в якому ми хочемо заробляти гроші. Дата старту 18 числа. Тобто сьогодні 25, сайт працює чуть більше, ніж 10 днів. І це є хайп проект, друзі. Так, це є хайп проект, і такі проекти працюють до 3 місяців, скоріше всього. Тому цей сайт тільки стартував, і на цьому всьому ми будемо заробляти гроші. Зараз я вам покажу, як поповнювати, як виводити гроші, тому що тут з поповненням трошки тяжче буде. Як ви бачите, тут є вже 1000 учасників, інвестовано 44 тисячі, майже 45 тисяч рублів, виплачено майже 20 тисяч. Ну, будемо заокругляти. Ось. І таким чином, я думаю, сайт пропрацює місяць-два. Спокійно можна тут заробляти свої гроші. Звичайно, що тут Трошки складніше з поповненням, але зараз все це я вам покажу. Ну що ж, друзі, давайте будемо переходити до поповнення, створювати новий депозит. Давайте переходимо в новий депозит, нас перекидає на іншу сторінку. До речі, ссылочку на цей сайт залишаю внизу в закріпленому коментарі, переходьте і реєструйтеся. Тут є калькулятор, ви можете взяти калькулятор і порахувати, скільки ж ви можете заробляти. Далі, вибираємо тариф, тобто перший тариф — це ліміт 3 депозити, тобто ви не зможете зробити більше, ніж 3 депозити. Вибираємо платіжну систему, наприклад, Payeer, і як ви бачите, друзі, що тут можна інвестувати тільки ось цих своїх 10 рублів, більше вони не дозволяють. Але можна взяти другий депозит, тобто ми зробимо два депозити по 20 рублів, і таким чином ми інвестуємо наших 40 рублів. Ну що ж, я нажимаю оплатити і створити новий депозит. Ага, я не вказав суму. Знову ж таки вибираємо наш депозит і 20 рублів. Нажимаємо створити депозит. Угу, бачите, знову ж таки, я не вказав свій Payeer кошельок. Переходжу сюди. Це просто копіюю. Є, кошельок я створив, знову ж таки переходжу в новий депозит. 2, платіжна система Payeer і 20. Нас перекидає на іншу сторінку. Ось, друзі, дивіться, що далі потрібно зробити. Нам потрібно оплатити, тобто скинути на ось цей кошельок 20 рублів. Я переходжу, я це просто копіюю. Бачите, перейшов на Payeer кошельок. Ось. І потрібно скопіювати ось цей номер. Скопіював. Вставляю. Суму вказую 20 рублів. Як ви бачите, 10 копійок буде комісія, і нажимаю перевести. Далі просто копіюємо ось цей номер. Копіюємо і вставляємо його ось сюди. ID транзакції. І підтвердити платіж. Все, друзі, як ви бачите, мій новий депозит відкрився. Як ви бачите, транзакція успішно провірена і получена. Ваш депозит відкритий. Переходимо в мої депозити. І як ви бачите, мій статус працює і кожного дня мені будуть нараховувати мої гроші. Як ви бачите, я зароблю за 3 дня 30 рублів. Ось цей депозит мій повернеться. Тобто 20 рублів я заробив, з 20 рублів я заробив 30, і цих 20 рублів мені повернуть на мій баланс. Все тут дуже просто, друзі, нічого тут складного немає. Я зараз буду створювати ще один депозит. Давайте створю новий депозит.
Вибираю ліміт 2, Payeer і 20 рублів. Оплатити. Ось копіюю. Скопіював. Переходжу ось сюди, вибираю цей номер, вставляю. Ось це такий самий і нажимаю оплатити. Знову ж таки, ось це копіюємо, ось цей номер ID. Ось цей ID транзакції копіюємо, переходимо сюди, вставити і підтвердити платіж. Платіж успішно підтверджено. Далі переходимо в мої депозити. І знову ж таки, ось цих два моїх депозити вже працюють, тобто по 20 рублів, друзі. Ви бачите, що більше ніж 20 рублів тут не можна робити. Тому таким чином можна ось так інвестувати, буквально за 3 дня вони нам зароблять 30 рублів, і після того виводимо собі на нашу карту. Давайте перейдемо в вкладку виплати, подивимося, як тут виплачують. До речі, тут виплачують автоматично, друзі. Нічого там не потрібно копіювати, вставляти і так далі. Ось ми вибираємо просто Payeer, і мінімальна виплата на Payeer вже 1 рубль складає. Тобто ми заробили свої ось ці перші зароблені гроші, можете виводити спокійно на свій Payeer кошельок. Вводите суму, яку ви хочете вивести, і нажимаєте вивести. Все. Операції тут для виплат моментальні, тобто за 2-3 секунди вам гроші приходять на ваш Payeer кошельок. Друзі, багато хто з вас просили ось такий простесенький сайт, на якому ви зможете заробляти гроші, інвестуючи свої гроші і заробляючи на повному пасиві. Тобто за 3 дня ви заробите своїх 30 рублів з 20, получається, загальний ваш дохід буде 50 рублів. Ну, 20 ваших інвестованих, 30 також ось ці зароблені за допомогою того, що ви просто на них заробили зі своїх ось цих 20 рублів. І давайте перейдемо в мої депозити, друзі, я зараз вам покажу. І після цього, коли ось ці ваші два депозити закінчать роботу, тобто вони вже не будуть працювати, ви знову ж таки можете створювати нові депозити і на цьому заробляти. В подальшому кажуть, що цей проект буде збільшувати свої інвестиційні проекти, тобто інвестиційні плани, тобто тут вже можна буде набагато більше інвестувати і на цьому всьому заробляти гроші. Для початку, як ви бачите, максимум, що можна сюди поповнити, це наших 20 рублів, і після того наш статус почне працювати, наш депозит почне працювати і буде заробляти нам наші гроші. Друзі, звичайно, що я буду записувати відео, як я вивожу з цього сайту, тому обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє ось це нове відео, де я буду показувати, як з цього сайту виводити гроші. Тому, друзі, кому сподобався ось такий простесенький сайт, де можна заробляти гроші в інтернеті на повному пасиві, звичайно, що потрібно малесенькі інвестиції для того, щоб на цьому заробляти. Сайт тільки почав працювати. Знову ж таки, давайте перейдемо в нашу головну сторінку.
На наш, бачите, на нашу статистику. І, як ви бачите, у мене є 40 моїх рублів, які заробляють мої вже гроші. Ви також на цьому всьому зможете заробляти гроші і на повному пасиві. Багато хто з вас просили, друзі, щоб я знімав відео про ось такі інвестиційні сайти. Будь ласка, ось один із них для початку, щоб ви могли заробляти на повному пасиві. Звичайно, що вже потрібно інвестувати, але я розумію, що багато хто з вас хоче заробляти і багато хто з вас вже просить ось таких більше сайтів. Я розумію, що так набагато краще, тому я буду трошки міксувати, трошки цього, наприклад, ось цих інвестиційних сайтів, трошки заробіток без вкладень. Але буду фокусуватись на тому, що будуть більше, щоб виходило більше сайтів про інвестиції, тому що я бачу, що вони набирають багато переглядів, вам це подобається, і ви ставите багато лайків, і також підписуйтесь на мій YouTube канал. Я кожному вдячний, хто підписується, хто коментує мої відео, можливо, хтось рекомендує мої відео своїм друзям і так далі. І таким чином, друзі, ви допомагаєте мені розвивати мій україномовний канал. На моєму каналі, друзі, зараз майже 9200 підписників. Я кожному дуже вдячний, хто підписується. Ви реально допомагаєте знімати частіше відео. Для мене це дуже велика мотивація, коли ви підписуєтесь, коментуєте. Дуже багато хто з вас вже вдячний мені, що я якось допомагаю заробляти вам і створюю якісь такі мотиваційні відео, і вас це мотивує. Ви, в свою чергу, даєте мені такий фідбек, і мені дуже приємно, я мотивуюсь, дякуючи вам за те, що я можу якось комусь допомогти і в подальшому також розвиватись. Ціль в мене 10 тисяч на даний момент стоїть. Це не до нового року, але бачите, у мене тут є ось такі цілі. 5 тисяч я вже досягнув, і наступна ціль це є 10 тисяч. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал. Буду вдячний кожному за вашу підтримку. Ну що ж, друзі, я буду завершувати. Хто хоче починати заробляти на ось цьому інвестиційному сайті, я вже казав, пару раз повторююсь. Силочку залишаю внизу в закріпленому коментарі. Переходьте, реєструйтесь і починайте заробляти на повному пасиві. Друзі, буду завершити. Всім дякую за підписку, за перегляд, хто поставив лайк, хто підписався. Всім пока, до наступного відео.